Своє життя вони без вагань присвячують іншим, тим, хто потрапив у біду. Волонтери 5 грудня відзначатимуть своє професійне свято. За даними ООН, добровольців, готових завжди допомагати по всьому світу, нараховується 140 мільйонів. Серед активістів і чимало херсонців. Волонтерський рух в області завжди був добре організований і, звісно, посилився з розгортанням воєнного конфлікту на Донбасі. Серед активних помічників чимало школярів. Так волонтери-початківці, учні школи гуманітарної праці, переймали досвід у відомих на весь регіон старших колег. Якими секретами поділились, чули і наші журналісти.
Нотаріус, священник, депутат. Цих, здавалось би, різних на перший погляд херсонців об'єднало спільне покликання. Сенсом свого життя вони зробили волонтерство. Зізнаються, на добрі справи їх спонукає любов та бажання допомогти. Так грузинка з українським серцем Еліко Маркелія каже, допомога іншим – це і є її доля. В цьому вона вже остаточно переконалась.
Это смысл моей жизни, я могу сказать. Мне очень часто задают дети вопрос. Мои дети спрашивают: «Мам, когда не было войны, у тебя были дети-инвалиды, и ты жила ими. А сегодня ты живешь военными. А как же дети-инвалиды?» Я их не забываю, я их тоже люблю. Но вот если бы у меня не было бы вот этого всего, наверное, моя жизнь бы закончилась.
Благородною справою вже давно займаються і нотаріуси Херсона. Сиротинцям та хворим завжди допомагали чим могли. Не лишились байдужими і до подій в країні. Тому потреби вояків та армії нині на першому місці.
Мы не можем быть равнодушными. Чем можем, мы делимся и мы собираем деньги, мы покупаем товар, мы покупаем теплые вещи, продукты.
Бути християнином та не бути волонтером неможливо, переконаний священник Сергій Чудинович, адже допомога ближньому – один з заповітів для людини віруючої. Тому сам панотець серед активних благодійників, поміж вояків він не лише волонтер, а й капелан.
Християнство – це не тільки там віра в Бога або довір'я Богу, це і взаємодопомога. Ну, не може такого бути, що ти, будучи добрим, не можеш давати добро другим.
Розповіді своїх досвідчених колег діти слухають залюбки, мають і запитання, адже, незважаючи на юний вік, вони вже активні волонтери. Однолітки з дитячих будинків, люди похилого віку, ветерани Великої Вітчизняної та, звісно, військові. Їх долею і учні, і педагоги школи переймаються постійно.
Я как президент школы горжусь тем, что у нас существует волонтерское движение. В Президентском совете есть министерство, которое организовывает оказание волонтерской и шефской помощи. Мы уже много лет помогаем детям детского дома, посещаем ветеранов, мы сотрудничаем с организацией «Красный крест». Также в этом году мы уже три раза передавали Продукты питания, медикаменты, деньги, средства связи нашим солдатам в зоне АТО.
Не бути байдужим до чужої біди та робити добрі справи просто так, з милосердя та любові. Дітей привчають змалку, адже виховувати благородних людей та гідних громадян своєї країни – основна мета колективу закладу. Тому на такі заходи акцент особливий.
И это очень важный пример для общества и для растущих детей, потому что наши дети должны видеть примеры самопожертвования, примеры не только купи-продай, а примеры благородного поведения в сложное время. И я надеюсь, что эта встреча позволит воспитанникам ШГТ пополнять ряды тех, кто заботится о своем государстве и заботится о ее воинах.
Цікава розмова, спільне фото та подарунки на згадку. З цієї зустрічі діти винесли чимало корисного досвіду і просто під час заходу надихнулись новими ідеями для продовження волонтерської діяльності. Плани юні патріоти мають масштабні, як завжди у полі зору потреби ветеранів, сиріт, нужденних. Ну а серед заходів першочергових – листи, слова підтримки та необхідні речі для вояків.